Кожна сучасна людина не може обійтися без таких предметів, як мобільний телефон, флешка, ключі, окуляри. Тому для того, щоб бути стильним та зручно користуватися і зберігати такі предмети, пропонуємо навчитись виготовляти сумочки для дрібниць із штучної шкіри з різноманітним оздобленням. Світ шкіри, особливо штучної шкіри, це захоплюючий світ, який дає багато позитивних творчих емоцій. Але робота штучною шкірою вимагає знань. Штучна шкіра, із якої будуть пошиватися сумочки для дрібничок, виготовлена на тканній і на трикотажній основі. Замість прорізних петель використовують спеціальну скріплюючу стрічку. Виріб розкроюватиметься за відпрацьованими лекалами. Для того, щоб розкроїти, розстелюють штучну шкіру в один шар виворотньою стороною догори. Кроять за допомогою дуже гострих ножниць. Стачування штучної шкіри потрібно робити так, складаючи її вдвічі виворотньою стороною всередині. Припуски на шви повинні бути однакової ширини, що значно полегшить стачування деталей крою. Шов повинен бути рівним з невеликим припуском до 0,7 см. При роботі штучною шкірою припрасування швів не роблять. Шви і край розправляють і притискають пальцями. Штучна шкіра на трикотажній основі має підвищену розтяжність в обох напрямках, тому при пошитті виробу необхідно враховувати цю властивість. Штучну шкіру, незважаючи на згадану складність, цілком під силу зшивати навіть швачкам-початківцям. Треба тільки використовувати в роботі над пошиттям певні особливості та секрети, з якими вас познайомить майстер виробничого навчання Люта Ірина Петрівна.
Значить, я майстер виробничого навчання Люта Ірина Петрівна. Сьогодні хочу вам провести майстер-клас по пошиву сумочок для дрібничок. Значить, вони можуть бути ось такого розміру, такого формату і, звичайно ж, ось такі малюсенькі. Значить, для чого вони можуть бути предназначений? Наприклад, для флешки. Дуже сучасне оформлення, і щоб вона не валялася у нас в кишені, значить, можна її покласти сюди. Далі, для ключів від квартири, щоб теж не загубилися, для мобільного телефона. Ну і, звичайно ж, для всяких дрібничок, для жіночих, чоловікам теж, для окулярів можна. Значить, такі необхідні нам дрібні речі в побуті. Значить, які у нас потрібні інструменти? Ножниці, так? Різні ножниці. І, звичайно ж, ножниці спеціального призначення фігурні. От для того, щоб вирізати ось такі у нас фігурні зубчики. Так? Потім для застібки необхідні різні ліпучки, вони називаються, да? Різнокольорові, в залежності від того, якого кольору ми будемо пошивати ось ці наші маленькі сумочки. От. Потім прикраси, щоб прикрасити. Всім знайомі оці наклеїчки любої тематики, і дитячі, і жіночі, і чоловічі, все, що кому подобається. Ну і, звичайно ж, всякі у нас кусочки шкірозамінника або натуральної шкіри, або кусочки, наприклад, можна нам використати, ну, стару сумочку, яку ми вже не використовуємо, так, викинуть жалко, і вона симпатичного такого кольору, ми теж можемо використати. Або чоботи, галініші хороших чобіт. Значить, що нам необхідно? Сама, ну, вирішити, з якої тканини, так, з якого матеріалу. Значить, сам мобільний телефон, да, якого розміру, прикладаємо до нашої тканини, так, робимо ну, виміри. Значить, розмір самого телефона плюс приблизно по 1,5 см з кожної сторони. Так? За допомогою олівця, лінійки, от, зробили виміри, провели лінію, так, і вирізали. Ножницями вирізали наш розмір. Вирізали саму заготовочку. Так? Далі, що нам необхідно? На заготовці намітити місце розташування нашої застібки. Так? Теж вирізаємо нашу застібочку. Ну, от виберемо таку жовтеньку, веселого кольору, весняного.
Вирізали нашу застібку. Що вона собою представляє? Значить, з однієї сторони у нас колючки такі, да? От, а з другої ворсинки. І разом воно у нас скріпляється. Значить, на нашій заготовці намічаємо <clears throat> олівцем розміри нашої застібки, розташовуємо посередині заготовочки і ставимо олівцем крапочки. Так? З однієї сторони і тут з виворітної сторони теж ставимо крапочки.
Перед тим, як шити на швейній машині, необхідно відрегулювати натяг верхньої та нижньої нитки. Строчка не повинна петляти. Деталі вироба повинні знаходитись зліва від голки, а припуски на шви справа. Пропуски на шви повинні бути по можливості рівної ширини, і при пошитті зрізи деталей потрібно поєднувати. Рядки повинні бути рівними, прямими і проходити точно по лінії крою. Кривий шов створює на поверхні виробу здуття, стягування і нерівності. На початку і наприкінці рядка необхідно зробити закріпки зворотним рядком довжиною 1 см. Закріпки уберігають шов від розпускання.
Так, розкрили нашу застібку. Так, на одну сторону ну, з шипами, з колючечками прикладаємо на лицеву сторону по наміченим нашим крапочкам. Так. І настрочуємо нашу ліпучку. Строчку починаємо без закріпки. Чому, я зараз поясню. Ліпучку ворсистою стороною наверх і теж настрочуємо. І тепер настрочуємо, на строчка на строчку находить, і закріпочка одна у нас акуратненько.
Ось так. Тепер ось цей край внутрішній ми повинні оздобити своєю фігурною такою лінією. Знову ж таки ножницями, але якщо у вас їх немає, то просто рівненько обрізати, щоб був акуратний рівний зріз у нас. Тепер можна вже приступити до того, що ми з вами зможемо застрочити бокові сторони нашого чехла.
У виробах із штучної шкіри при виконанні шва часто буває висмикування ниток з появою затягування. Щоб цього уникнути, треба користуватися тільки новими гострими голками і шовковими або поліефірними нитками. Крім того, під шов стачування можна покласти смужку паперу або кальки. Смужки паперу можна прикладати в тих випадках, коли машина дає пропуски стібків. Можна також спробувати, не змінюючи нитки, змінити голку на більш товсту, а також існують спеціальні голки для штучної шкіри. Так як матеріали залишають слід від проколів голки, стачування слід проводити без переробок.
Так, тепер нам необхідно оздобити наші бокові сторони. Так.